Ви дивитесь новини на каналі О Т Б. У студії для вас працюють Ірина Гнатюк та сурдоперекладач Тетяна Коваль. Доброго вечора. Ми розкажемо про події, що привернули увагу наших кореспондентів. На Харківщині продовжують ліквідовувати наслідки негоди. Загалом через сильні пориви вітру та налипання снігу на лінії електропередач в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте квітня в області було знеструмлено сто сімдесят населених пунктів, сто повністю та сімдесят частково. Електропостачання більшої частини з них вже відновлено, повідомляють в управлінні паливно-енергетичного комплексу обладміністрації. Проте без світла і досі лишається п'ятдесят п'ять населених пунктів. Більша частина цих населених пунктів знеструмлені повністю. Енергетики запевняють, що електропостачання у всіх районах області поновлять вже до кінця дня.
Основные районы, которые были пострадали от стихии, это Змиевской район, там было более двадцати населенных пунктов. Это Зачепиловский район, где э, были повреждены высоковольтные мачты сто десятой линии, которые сегодня восстанавливаются. И э, также был э, также Волчанский район э, пострадал более, э, Харьковский район, Нововодолажский.
Над відновленням електропостачання в області працюють сто сімдесят чотири аварійні бригади Харківобленерго. Проїзд по дорогах області забезпечено. Різке зниження температури повітря спричинили утворення ожеледиці. За добу на дороги області висипали понад чотириста кубометрів піщано-сольової суміші та понад сто двадцять тонн солі. Сьогодні дороги регіону продовжують розчищати. За добу від снігу розчистили майже дві тисячі кілометрів доріг державного значення та тисячу вісімсот кілометрів місцевого. Дорожники переконливо просять водіїв бути обережними за кермом і дотримуватися правил дорожнього руху. На сьогодні синоптики сніг не прогнозують. Ем, Негода в, не зашкодить посівам на території області, повідомляють в обладміністрації. Тож за винятком можливої часткової гибелі бобових культур, усі інші посіви від різкого похолодання не постраждають. Наступного тижня відбудеться засідання Ради регіонального розвитку Харківщини, під час якої науковці та аграрії будуть обговорювати весняно-польові роботи на Харківщині, повідомила голова обладміністрації Юлія Світлична.
Если мы говорим о зерновых культурах, то угрозы гибели посевов нет. Это может отразиться на замедлении вегетации, приостановлении роста, однако в целом угрозы урожая мы не видим. В зоне рисков зашедшие бобовые и сахарная свекла. А что касается кукурузы и подсолнечника, то это поздние культуры, и они находятся уже в земле, поэтому незначительное снижение температурного режима не отразится на, на всходе.
Квітневий сніг і у сусідньому Дніпрі. Значне зниження температури та снігопад. У Дніпрі у середині квітня стовпчик термометра опустився вночі до мінус п'яти градусів. Така негода вплинула не лише на дніпрян, а й на місцеві зелені насадження та обласний врожай. Детальніше розкаже наша колега з Дніпра Юлія Звягінцева.
Теплий вітерець та квітучі дерева – така погода радувала дніпрян ще на початку місяця. Та наразі область зустріла південно-західний антициклон. Снігові кучугури та метелиця. Квітень подарував дніпрянам справжню зимову казку. Та за словами спеціалістів, такі витівки природи можуть вплинути на майбутній врожай. В першу чергу аномальні погодні умови вплинули на абрикос, персик та ранню черешню. Спеціалісти кажуть, саме ці дерева розквітли на початку місяця та прийняли на себе основний удар природи.
Для культур, які вже закінчили своє цвітіння, а саме це абрикос ранній та розпочалось цвітіння персика, я думаю, зниження врожаю слід очікувати до тридцяти відсотків.
За словами фахівців, інші плодово-ягідні культури від негоди не постраждають. Та цьогоріч врожай яблук та вишень в Дніпропетровській області буде пізнім. Також спеціалісти кажуть, що для ранніх сільськогосподарських культур, таких як ячмінь, горох та соняшник, додаткові опади лише на користь.
Для сільськогосподарських культур, які відносяться до ранньої групи, це ячмінь, горох, хто встиг посіяти навіть соняшник, ця погода майже не буде впливати на ріст та розвиток. За рахунок того, що на поверхні знаходиться шар снігу не менше, ніж двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, це додаткова кількість вологи.
В обласному гідрометцентрі заспокоюють, така температура протримається лише до кінця тижня. З двадцять третього квітня стовпчик термометра підніметься до плюс десяти градусів.
Ну а у Харкові на дорогах вночі працювали сто одиниць техніки. Наразі стан доріг і тротуарів задовільний, підсумував роботу комунальних служб міста після та до, під час та після снігопаду перший віцемер Ігор Терехов. Треба дочистити тротуари і є проблема з деревами, що впали, зауважив він. У мерії планують впоратися із цим впродовж двох днів. Через стихію в місті впало сімсот дерев та більше двох тисяч великих гілок. За оцінками житловиків, треба розпиляти і вивезти близько восьми тисяч кубометрів зелених насаджень, що впали. Традиційно залишається проблема припаркованих на узбіччях автомобілів, які заважають прибирати сніг. Негода спровокувала затримки в русі наземного громадського транспорту. Нині трамваї і тролейбуси ходять у звичайному режимі. Також через сніг впало двадцять п'ять опор комунального підприємства «Міськсвітло». Було обірвано близько восьми кілометрів мереж. Бригади підприємства займаються їх відновленням. У садочках та школах є тепло. Також тепло подається в усі пологові будинки та стаціонари дитячих лікарень Харкова.
Інформаційно-довідкову телефонну лінію відкрила Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг. Сервіс надасть можливість споживачу оперативно отримати відповіді на актуальні питання у цих сферах. За номером телефону, що зараз з'явиться на ваших екранах, споживачі в автоматичному режимі можуть отримати відповіді на більш ніж п'ятдесят актуальних запитань, регулювання яких належить до компетенції комісії, та у разі необхідності отримати консультацію фахівця профільного структурного підрозділу. Сервіс структуровано за окремими сферами регулювання, як то електроенергія, природний газ, теплова енергія, централізоване водопостачання та водовідведення, також категоріями споживачів, фізична особа, юридична особа і ще категоріями питань від укладення договору та приєднання до структури тарифів і заходів з енергоефективності. Харківські правоохоронці затримали міжрегіональну групу осіб, які вербували жінок для роботи повіями. Сутенери планували вивезти до Туреччини двох дівчат дев'ятнадцяти та двадцяти одного років. Жрицям кохання обіцяли роботу у нічних клубах.
Привезла загранпаспорта.
Для чего?
Ну, девочки за границу летят.
А куда они летят?
Турцию.
С какой целью?
На отдых.
Зловмисники були затримані у Харкові та Дніпрі працівниками управління боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, та слідчого управління облуправління Нацполіції. Злочинцями виявилися двадцятидев'ятирічна громадянка України та два громадянина Туреччини. Особам повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого статтею «Торгівля людьми або інша незаконна угода».
На даний час по відношенню до них обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави, яка передбачає заставу більше ніж мільйон гривень кожній особи. На даний час встановлюються співучасники злочинів, а також направлені заходи на повернення дівчат, які вже були раніше направлені до Туреччини.
Не впорався з керуванням та з'їхав у кювет біля селища Ольшани Дергачівського району. Напередодні перекинувся рейсовий автобус Харків-Лебедин, повідомляє управління превентивної діяльності облуправління Нацполіції. В результаті аварії постраждали двоє людей, у них легкі забиття, переламів немає, обставини з'ясовуються. Діти з порушеннями слуху, ендокринної та серцевої діяльності, які мешкають на Харківщині, побажали цього року проходити зовнішнє незалежне оцінювання, повідомили у регіональному центрі оцінювання якості освіти. Хоча вони мають повне право вступити до вишу за співбесідою чи то за результатами іспитів. Наступними роками, розповіли у центрі, писати тестування на З Н О зможуть і діти з вадами зору. Чи готуються вони до зовнішнього незалежного оцінювання і як ставляться до такої можливості, дізнавалась наша знімальна група.
У спеціалізованому навчально-виховному комплексі імені Короленка є одинадцяті та дванадцяті класи, які навчаються за спеціальною програмою для дітей із порушеннями зору. Учень дванадцятого класу Руслан розповів, улюблені предмети в нього фізика, історія та географія. Каже, цьогоріч став переможцем у всеукраїнському конкурсі серед юних екскурсоводів шкільних музеїв. Зовнішнє незалежне оцінювання для людей із інвалідністю потрібне, певен хлопець.
Якби була змога, і ем, я б уже і в цьому році пішов і здав З Н О, от, щоб отримати сертифікат і м, з чистою <laughs> совістю йти до якогось е, вищого навчального закладу, вступити. От. А так як е, в цьому році ще м, не підготовлена програма, то я буду здавати вступні іспити, складати.
В одинадцятому класі гімназії дітям уже розповідають та показують, якими будуть зошити для З Н О, дають можливість попрацювати над такими завданнями, як на зовнішньому незалежному оцінюванні, на контрольних роботах, розповіли вчителі. Дають більше інформації з української мови та літератури та історії, знайомлять із завданнями З Н О з цього предмета, говорить одинадцятикласниця Альона.
Отношение у меня к этому, так или иначе, я бы сдавала это З Н О, даже учитывая то, что у меня есть инвалидность. Я перешла сюда с э, общеобразовательной школы, если бы я сюда не перешла, я бы все равно сдавала З Н О.
У Міністерстві освіти враховують особливості написання тестів дітьми з вадами зору. І до розроблення тестових зошитів для них шрифтом Брайля залучають фахівців із спеціальних шкіл, розповіла вчителька математики Ольга Мацкевич. З її слів, коли взяти тест із математики, то шрифтом Брайля в ньому
Дітям задати, вони вам скажуть.
Таврія, хто пам'ятає?
буде у шість разів більше аркушів, ніж у тестовому зошиті для випускників загальноосвітньої школи.
Аня з нас з Полтавщини, тому і
На написання кожної літери йде більше часу, і тому ми зараз говоримо про те, щоб в процедурі збільшили час, бо поки що час цей збільшили тільки на півгодини, для нас це мало. Тобто, ну, в Європі цей час в два рази більший, ніж для дітей звичайних, ті, що пишуть плоским шрифтом.
Чотири роки тому учні інтернату вже проходили пробне З Н О. Це були діти, які мають залишковий зір. Тоді їм надрукували тестові зошити шрифтом Брайля, розповів учитель історії, але з технічними помилками. Тож одна з випускниць не змогла написати З Н О.
вона не пройшла тест не з того, що вона не була готова або не знала. Її не, вона не сказала, що вона не бачить. І її в класі, де проходило тестування, її посадили біля вікна. Вікно її відсвічувало, вона взагалі не побачила, що прочитати завдання будь-які. Тому вона виконала ті завдання, які, коли сонце заходило за хмарину, вона які змогла прочитати ті завдання, вона і виконала.
Перешкодою для написання З Н О дітьми із порушеннями зору наразі є труднощі із формуванням тестових завдань, друкуванням зошитів шрифтом Брайля, говорять у регіональному центрі оцінювання якості освіти. Треба напрацювати ще технологію написання тестів для слабозорих, тож писатимуть З Н О вони не раніше наступного року.
В обов'язковому порядку, безумовно, треба серйозно подбати про те, щоб це був такий текст, такий матеріал, який може сприйняти ця дитина своїми тактильними відчуттями, так як це вони навчаються в школі.
Цього року у написанні тестів зовнішнього незалежного оцінювання в Харківській області візьмуть участь одинадцять випускників із вадами слуху і ще четверо із ендокринними захворюваннями та порушеннями роботи серця, розповіли в Центрі оцінювання якості освіти. Це вже буде десятий рік, каже Олександр Сидоренко, коли дітям із особливими потребами надаються всі умови, аби вони могли реалізувати право написати ЗНО, як і діти із звичайних шкіл. Світлана Маренич, Олександр Лагутін, Євген Сєріков. Новини сьогодення.
Понад сто тисяч дітей планується оздоровити у Харкові цього літа. Відпочивати та оздоровлюватися діти з Харкова зможуть у пришкільних та позаміських таборах, йшлося на засіданні виконкому Харківської міськради. Цього року у Харківській області працюватимуть двадцять вісім оздоровчих таборів. У місті Харкові на території лісопарку працюватимуть три заміських оздоровчих установи. Також в місті працюватимуть сто дев'яносто пришкільних таборів, які відвідують понад двадцять вісім тисяч дітей. У літній період в дитячих комунальних закладах охорони здоров'я будуть функціонувати денні стаціонари для реабілітації дітей з інвалідністю, яким за станом здоров'я протипоказано перебування у дитячих санаторіях. Особливу увагу міська влада приділяє оздоровленню та відпочинку дітей пільгових категорій, дітей, які перебувають на диспансерному обліку у медустановах, талановитих і обдарованих дітей. Всього цього року в оздоровчих таборах всіх форм власності за бюджетні кошти зможуть відпочити понад сімдесят тисяч дітей пільгових категорій. Штучний інтелект для сільськогосподарської техніки. У Харківському політехнічному університеті відбулася друга всеукраїнська студентська олімпіада «Комп'ютерні системи штучного інтелекту». У ній взяли участь понад двадцять студентів із чотирьох вищих технічних навчальних закладів Харкова та Криворізького національного університету.
Під час експериментального туру Олімпіади створені студентами роботи самостійно на рівні закладеного в них штучного інтелекту розв'язували три завдання. Рухалися по траєкторії, розпізнавали образи та грали в робокерлінг. Робот студентів Харківського університету радіоелектроніки виявився найкращим. Один із членів команди Денис Зеленов розповів, що розробляли із товаришами цю техніку недовго, лише два тижні.
Має с- власний комп'ютер та систему датчиків та камеру, яка аналізує зображення і е, в зв'язку з цим е, може прийнім- приймати якісь рішення, приймати якісь рішення. Наприклад, їзда по лінії чи аналіз зображень, е, букв, літер, е, цифр і так далі.
Робот, виготовлений студентами Харківської політехніки, також продемонстрував уміння розпізнавати предмети та виштовхувати їх за коло. Автор розробки Денис Волошин каже, почав створювати робота близько року тому, а функція штучного інтелекту, закладена в ньому, може використовуватися і в житті.
Где это может быть использовано? Э, Ну, например, экскаватор должен разровнять платформу. Ну, например, песчаный карьер, там находятся какие-то гру- груда песка, ему надо его разровнять. То есть человек уже для этого, э, для этого не нужен. Робот может автоматически задетектировать как бы все, что выше его уровня, и сравнять его с землей.
Друге та третє місця посіли роботи студентів Х П І. Переможцям олімпіади було вручено грошові винагороди. Як кажуть у політехнічному університеті, це певна компенсація за виготовлення роботів, які є недешевими іграшками.
Казалось бы, игрушечные вещи, связанные с анализом э, траектории. То есть это умная железяка, которая понимает, где она находится, и себя немножко корректирует. Вот эти вещи будут не сегодня-завтра, но в течение года воплощены в появление нового поколения харьковской сельхозтехники прицепной, которая вот имеет смарт-мозг.
Втім, аби отримати призові місця, треба було показати найкращі результати не лише в експериментальному, а й в практичному та теоретичному турах, розповіли організатори.
Теоретические вопросы разделили на две части. Первое – электротехника, роботы без этого никуда. Второе – искусственный интеллект, но достаточно в облегченной форме. Но это вопросы по искусственному интеллекту. И третий – просто на логику.
Наступним етапом для студентів, кажуть організатори олімпіади, швидше за все може стати участь у змаганні, де поставлять завдання оснастити певною функцією якийсь причепний пристрій – сівалку, борону чи то культиватор. А вже наприкінці травня харківські інтелектуали-технарі поїдуть до Одеси, кажуть в Х П І, на роборейс перегони роботів за Формулою один. Світлана Маренич, Євген Карпенко. Новини сьогодення.
Світло надії за ґратами. У Качанівській виправній колонії стартував арт-проект художниці Надії Мироненко. Експозиція представляє вісімнадцять картин, об'єднаних жіночою темою. Цей проект для тих, хто готовий працювати над собою і не боїться відкритися світу з іншого, кращого боку.
Відчути мистецтво в собі. У Качанівській виправній колонії стартував арт-проект «Світло надії». Його автор – харківська художниця Надія Мироненко. На розсуд жінок, які відбувають покарання в колонії, вона представила вісімнадцять картин, виконаних переважно в техніці олійного живопису. Усі полотна про жінку, її почуття, емоції, мрії та сновидіння. Кожна картина супроводжується віршем.
Все мои картины – это своеобразный автопортрет, это то, что интересует, э, волнует меня больше всего, и то, что, наверное, мои подруги, мое окружение знают лучше всего. А что это? Ну, это семья, это дети, это любимые, это красивые вещи, которые нас окружают, цветы, э, пейзажи. В общем-то, то, что радует душу и сердце, то, что наполняет нас любовью к жизни.
Подібний проект Надія Мироненко презентувала в Качанівській колонії кілька років тому. Художниця певна, мистецтво може дати надію і надихнути людину на виправлення.
Этот проект м, Предназначен для женщин, которые готовы менять э, свою жизнь, которые готовы делать над собой усилия э, и м, начинать жить по-новому, увидеть мир вокруг себя э, другим взглядом, раствориться в нем и сделать что-то в своей жизни такое, что э, м, ну, поможет им вернуться э, в наш мир уже э, достойными членами общества.
У жінок, які перебувають за ґратами, виставка викликала багато емоцій. Дехто не міг стримати сльози. Полотна нагадали засудженим про їхні родини, оселі, домашній затишок.
Ну, у нее получилось передать в картинах те ощущения, которые она хотела в них вложить. Ну, то есть смотришь, допустим, на картину э, «Свидание», и ты начинаешь э, скучать и ожидать вместе с этим мальчиком, который <laughs> повис на этом заборе.
Нравятся все картины, вообще я люблю живопись, стихи.
У Качанівській виправній колонії запевнили, що такі проекти будуть проводити і надалі. Усе, аби допомогти засудженим відкритися світу навколо себе та навчитися жити по-новому.
На сегодняшний день у нас э, более трёхсот человек находится в колонии. Из них более ста человек э, высказали желание посещать эту выставку. Я думаю, что после первой выставки уже на второй уже будет более, больше желающих. Мы заключили договор э, с «Надеждой». Э, Проекты такие будут у нас продол- ну, с периодичностью раз в три месяца будут проходить.
Ірина Клименко, Олександр Лагутін. Новини сьогодення.
Далі ефір каналу продовжить новини спорту. Про них розкаже Микола Нестеренко. Дочекайтеся. Ну, мені лишається побажати вам гарного настрою та тільки добрих новин. Хай щастить.
Доброго вечора. В ефірі новини спорту. З вами Микола Нестеренко. В місті Суми завершився фінальний етап дивізіону Слобожанщина студентської баскетбольної ліги України. Серед призерів та переможців були і команди харківських вищих навчальних закладів.
У жінок в дивізіоні Слобожанщина прогнозовану перемогу здобула команда Харківської державної академії фізичної культури, яка в матчі за перше місце переграла господарок турніру жіночу команду Сумського державного університету з непристойним рахунком сто чотирнадцять на тридцять шість. Щодо чоловічих команд, харківська команда Ен Те У Х П І у півфіналі поступилась принциповому супернику з Дніпра з рахунком сімдесят чотири сімдесят шість. А в матчі за бронзу харків'яни перемогли іншу дніпровську команду Ен Ге У сто десять сімдесят один і посіли третє місце. Переможцем чоловічого турніру стала команда СумДУ. Таким чином, жіноча команда Академії фізкультури продовжить боротьбу у фінальній частині студентської ліги, а для чоловічої команди Ен Те У Х П І виступ на цьому завершено. У Харкові завершився відкритий чемпіонат міста з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Цей турнір є одним із наймасовіших цього виду спорту в Україні. Починаючи з листопада, рекордна кількість учасників – це сто дев'яносто вісім команд Харкова та районів області, а змагались за звання кращого у восьми вікових групах.
Целью нашего турнира с первых же лет его проведения, ну, по крайней мере, лично для меня является не определение призеров и победителей, а главное массовость, и главное, чтобы дети играли и получали удовольствие от футбола. Если дети будут получать удовольствие, ну, футбол, футзал, я считаю, это фактически родственные. Если дети будут получать удовольствие от этой игры, то будут получать удовольствие их родители, которые ходят на игры, и соревнования, как ни странно, все разрастаются и разрастаются.
Наша знімальна група побувала на фінальних матчах вікової групи дві тисячі третього року народження, що відбулись у спорткомплексі Каразинський. В матчі за третє місце команда «Волна Ехо» переграла з рахунком три один футбольний клуб «Дергачі». А у фінальному протистоянні гравці Харківського державного вищого училища фізичної культури один команда У Ф К «Олімпік» переграли своїх однолітків з ДЮСШ одинадцять. Фінальний рахунок чотири три.
Все игры выигрывали с довольно таким убедительными счетами. Ну, а финал есть финал. На финал все настраиваются, поэтому я очень благодарен, что одиннадцатая ДЮСШ достойное сопротивление сделали. Ну и рад, конечно, успеху нашей команды.
В інших категоріях чемпіонату також були визначені переможці. Команди Ф К «Арсенал» перемогли у вікових категоріях дві тисячі дев'ятого та сьомого років народження, за «Металістом» дві тисячі п'ятий та четвертий роки.
дві тисячі восьмий за клубом «Перша столиця». А гравці ДЮСШ один отримали золото вікової категорії дві тисячі шостого року народження. Також перше місце у команди ДЮСШ дванадцять гравців дві тисячі першого — другого років народження. Слід зазначити, що у Харкові набирає обертів ще один юнацький традиційний турнір з мініфутболу до Дня захисту дітей, який проходить на майданчиках парку Горького. Вже зареєстровано сто двадцять команд. Далі наш анонс. В Харківському палаці спорту «Локомотив» відбудуться матчі фінальної серії чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд Суперліги. Чинний чемпіон країни харківський «Локомотив» двічі зіграє з львівським клубом «Барком Кажани». Після двох проведених матчів у Львові рахунок серії один один. Нагадаю, що фінальний етап триває до трьох перемог. Тож переможець чемпіонату може бути виявлений вже у Харкові. Але якщо кількість перемог буде рівною, тоді п'ятий вирішальний поєдинок буде зіграний у Львові. Третій матч серії відбудеться завтра о сімнадцятій годині, а наступний у суботу о дванадцятій. Телеканал О Т Б покаже ці матчі у прямому ефірі. Це всі новини про спорт. Бажаю вам вдалого вечора. До побачення.